Друзі, всім привіт! З вами знову Юля на ютуб-каналі THEWATCH. Дякую вам за вподобайки до останнього відео. І заздалегідь попереджаю, що я буду жестикулювати в цьому випуску. Тож готуйтесь писати коментарі під відео. Сьогодні вирішили поєднати в одному випуску одразу два корпуси Seiko, які цього року отримали нові ітерації. Якісь мають більш радикальні зміни, інші не такі наявні і потребують дещо більш озброєного ока. Тим не менш, ми детально роздивимось обидва. Як ви знаєте, варіативність дайверських годинників Seiko прям зашкалює. І наразі, окрім просто різноманітності абсолютно різних за дизайном годинників, ми вже маємо навіть варіації певних корпусів. Ну от, наприклад, корпус-подушку можна зустріти в Черепасі, King та звичайній, Капітані Віларді, Heritage Turtle і більш дорогих моделях, які найбільше схожі на Віларда, але з механізмами вісім ель. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Seiko вирішив оновити найважливіший з історичної точки зору корпус шістдесят два MAS. Ну це ж перший дайверський годинник Seiko. З нього все це почалось і через п'ятдесят років продовжує захоплювати фанатів. Тому, якщо вже така оказія, почнемо з оновлення шістдесят два MAS. Але спочатку трохи бази та історії. Що таке взагалі цей набір символів? шістдесят два – це перші дві цифри назви мануфактурного калібру Seiko шістдесят два сімнадцять, який мав історичний годинник тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. ем ей – це скорочення від Matic, що своєю чергою є шматочком слова «автоматик». Це вказує на автоматичний завод. Чому Seiko вирішили приділити увагу цьому факту? У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках автоматичні годинники не були аж таким звичним явищем. Більш поширеними були все ж таки моделі з ручним заводом. Система автопідзаводу вважалась складною у виготовленні. Ну на той час, звісно. І не кожен бренд міг її виробляти. Тож в той період автоматичний завод був справжньою інновацією. Не забувайте, що суть вельми відомих перегонів механічних хронографів полягала в тому, що це були механічні хронографи саме з автопідзаводом. Коротше кажучи, саме через це Seiko виділили цей факт в назву моделі. Літера S в кінці розшифровується як Self-Dater. Це означає, що в годиннику є механізм автоматичної зміни дати раз на добу. Загалом, той перший калібр шістдесят два сімнадцять працював на частоті вісімнадцять тисяч напівколивань на годину і мав запас ходу тридцять дві години. Сучасні версії вже, звісно, працюють на більш продвинутих калібрах, але давайте по порядку. Насправді, Seiko випускали схожі на шістдесят два MAS моделі час від часу. Але першу ітерацію шістдесят два MAS Seiko саме з назвою представили в дві тисячі двадцятому році. Ця модель дуже зайшла багатьом фанатам Seiko завдяки дуже комфортному і доволі компактному профілю.
У дві тисячі двадцятому тренд на зменшення корпусів ще не був таким масовим та очевидним. Але цей шістдесят два MAS дуже сильно відрізнявся від більшості габаритних дайверів Seiko. Я чітко пам'ятаю своє враження від шістдесят два MAS. Дуже елегантний дайвер, навіть делікатний. І я дійсно так вважаю і зараз. Серед купи різних дайверів важко обрати найкращий, але шістдесят два MAS в моєму топі. І от у дві тисячі двадцять четвертому році Seiko вирішує зробити шістдесят два MAS ще трошечки краще. Ну і давайте ж дивитись, що там таки помінялося. Почнемо з корпусу. Його зменшили, але не кардинально. Вважайте це скоріш вдосконаленням форми. Попередня версія шістдесят два MAS, в нашому випадку маємо ес пе бе сто сорок три з сірим циферблатом, мала сорок з половиною міліметрів у діаметрі, сорок сім і шість міліметрів від вушка до вушка, а товщина тринадцять і три. Нові версії шістдесят два MAS мають габарити сорок на сорок шість і чотири міліметри та товщину тринадцять міліметрів. Заводна головка тепер трохи заглиблена в корпус. Це ще одне оновлення, яке відрізняє ці три моделі від попереднього покоління. Йдемо далі і дивимось на циферблат. Наразі є синій, чорний та сірий для лімітованої версії. Його виконано в стилістиці сонячні промені. Синя і лімітка точно, а от чорної зараз в наявності немає, але якщо я не помиляюсь, там матовий чорний. Ніби форма міток і стрілок однакова в обох версіях, проте в новій версії циферблат виглядає зовсім трошечки більшим. Можливо, це пов'язано зі склом. В обох версіях воно сапфірове та купольне, але вигин в них не однаковий. Дата тепер знаходиться в невеликій круглій апертурі на чотири тридцять. Більшість нових дайверів Seiko мають саме таке розташування дати, щоб кожна мітка була повноцінна і здобрана люмом, а не обрізана через дату. Це пов'язано з дайверською сертифікацією ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять. Дехто вважає це рішення сумнівним. Мені, в принципі, ок, така дата не відтягує на себе додаткову увагу, бо вона маленька та доволі акуратна. Однак для декого може виявитись і не дуже читабельною або навіть бісячою через те, що знаходиться між двома мітками. Тут вже все суто індивідуально. До речі, в нових люм синій, в попередніх зелений. Ідемо далі і придивляємось до безеля. Якщо придивитись, алюмінієва вставка має трошки зернисту текстуру, а шкала занурення тепер гравійована лазером. Тож, що б не сталося, цифри залишаться на ній назавжди. Корпус, як і браслет, має фірмове тверде покриття Seiko DiaShield, як і в попередній версії. Наявність DiaShield, звісно, не вбереже від всіх подряпин, проте ті, що дрібненькі, будуть накопичуватись не так швидко.
Сам браслет також переробили. Він став більш вишуканий за рахунок зменшення розміру ланок. Також менші ланки дозволяють краще підлаштувати браслет під зап'ястя. Останнім часом Seiko загалом часто робить вужчі ланочки. Застібка з подовжувачем під гідрокостюм тепер також менша за розміром та має два положення мікрорегулювання. Зміни торкнулись і механізму. Замість шість ер тридцять п'ять із запасом ходу сімдесят годин в новій версії встановлюють новий калібр шість ер п'ятдесят п'ять, який має сімдесят дві години запасу ходу, три повноцінні доби роботи. Щоб відзначити цей прекрасний факт, Seiko сповіщає всіх написом на циферблаті Automatic three Days. Ну і наостанок, в новій версії збільшений водозахист. Не двісті метрів, а триста. Правда, для офісного дайвінгу це не так і важливо. Що можна сказати по нових шістдесят два мас? Зміни не суперсуттєві, але це годинники, а в годинниках часто нюанси є критично важливими для декого. Мені здається, нова версія має на меті ще більше збільшити комфорт носіння цього годинника. Коротші вушка, менші ланки браслета, три повних дні запасу ходу. Все це створено для того, щоб покращити ваш носибельний досвід. І за всі ці покращення вам потрібно заплатити на сто євро дорожче. Як на мене, це прийнятно. Ну і в будь-якому випадку в асортименті Seiko поки що існує два варіанти шістдесят два мас. Тож ви можете обрати, який вам більше до душі і за ціною. Ну а тепер до других героїв нашого порівняльного огляду. Будемо дивитись на Seiko Prospex Samurai. Порівняємо ту версію, яку ми знаємо як King Samurai, бо звичайні у нас закінчились, та нову в меншому розмірі корпусу. Але не тільки в ньому там справа. Корпус Seiko Samurai вперше представили в дві тисячі четвертому році, звісно, тільки на японському ринку. На форумах Seiko курсує історія про те, що назву Samurai вигадав японський ретейлер, який зробив фото на фоні традиційного японського замку. Правда це чи ні, достеменно невідомо. Якщо ні, є саме самурайські риси корпуса, що пояснюють цю назву. Наприклад, грані корпусу і вушка, до яких прикріплюється браслет, мають гостру форму, нібито оброблені самурайським мечем. Кінчики стрілок годинника звужуються і загострюються, зовсім як самурайський меч. А дрібний сітчастий малюнок на бічній частині безеля нагадує ромбоподібний узор рукоятки японської катани. Моделі першого покоління, до речі, мали калібр сім ес двадцять п'ять без стоп-секунди та ручного заводу, тоді як нові вже були оснащені калібром чотири ер тридцять п'ять. Після припинення виробництва Samurai повернувся в дві тисячі сімнадцятому році вже з механізмом чотири ер, але все ще зі склом Hardlex та безелем з алюмінієвою вставкою. У дві тисячі двадцятому році Seiko презентували версію King Samurai. Тут вже додали сапфірове скло і керамічну вставку безеля. Ну і тепер, через чотири роки після випуску King, зустрічайте зменшену версію Samurai.
І от тут насправді зміни настільки суттєві, що можна сказати, що це більше новий годинник. Наразі представили три версії: браслетна з чорним циферблатом, браслетна з червоним циферблатом а-ля Бургунді і на каучуковому ремінці з чорним цифром і в чорному корпусі пі ві ді. Перше враження – новий Samurai виглядає менш агресивним. Минула версія мала діаметр сорок три і вісім міліметрів, як для класичних моделей, так і для моделей King. Тепер же новинка зменшилась до діаметра сорок один і сім міліметрів. Товщина дванадцять і три міліметри також приємна. В попередній версії майже чотирнадцять міліметрів, а відстань від вушка до вушка складає сорок дев'ять і п'ять міліметрів. Вушка тут досить довгі, але їхня форма і обрис задньої кришки дещо компенсує цей нюанс. Водозахист не змінився і складає двісті метрів. Але не тільки розмір пішов під ніж, форму корпусу також оновили. Новинки не втратили самурайські кути і грані, але тепер вони не такі громісткі, зі значно більш звуженими та тонкими виступами. Односпрямований безель зберігає рифлений візерунок збоку, так само, як і заводна головка, а от алюмінієва вставка безеля стала більш витонченою, ніж у попередній версії, за рахунок переробленої шкали занурення. Далі переходимо до циферблата. Прямокутні годинникові індекси попереднього Samurai замінили на довгі п'ятикутні, що дещо нагадують акулячі зуби. Більші годинникові позначки на дванадцять, три, шість та дев'ять годин на попередньому циферблаті також були оновлені відповідно до інших індексів. Як і в шістдесят два мас, тут також змінилось положення віконця дати. З третьої години вона переїхала на місце між четвертою та п'ятою. Тло дати тепер чорне. Стрілки також зазнали змін, щоб бути в тандемі з оновленими індексами. Годинникова стрілка тепер більше схожа на кінчик списа, а не на стрілу чи кінчик самурайського меча. Основа хвилинної стрілки більше не звужується, а натомість стає ширшою. Секундна стрілка практично не змінилась. Всі стрілки і мітки традиційно наповнені люмом Seiko LumiBrite. Нутрощі в нових версіях не помінялись. Маємо класичний сейківський калібр чотири ер тридцять п'ять із запасом ходу сорок одна година. Рівень водозахисту також залишився незмінним і складає двісті метрів. А от браслет переробили. По-перше, він вужчий. Ширина між вушками двадцять міліметрів, тоді як в більших самураях двадцять два. Також він має оновлену трирядну конструкцію з помітними фасками між ланками. По застібці нічого особливого. Вона штампована, мікрорегулювання нема, подовжувач для дайвінгу, звісно, є. На надійність це не впливає, але могли б і постаратись. Ну а тепер до підсумків. Наявність такого відкритого інтернет-простору з форумами фанатів, ютуб-каналами, ком'юніті є дуже цікавими площадками для дискусій.
І думаю, бренди цим користуються. Не дарма ж ми бачимо, як втілюються якісь побажання щодо розмірів, кольорів чи покращення якихось інших деталей чи характеристик. Попри велику кількість фанатів Samurai, на невеликі зап'ястя він не завжди сідав влучно. Тож створення меншої версії є такою собі відповіддю і на запити від поцінувачів Seiko, і на тренди в індустрії загалом. Для декого зміни будуть аж занадто суттєвими. Можливо, хтось навіть скаже, що концепція Samurai втрачена. Проте, опція звичайного Samurai чи версії King із сапфіром нікуди не дінеться, тож відставити паніку, як то кажуть. З шістдесят два мас все не так очевидно, бо зміни не такі наявні і потребують більшої уваги. Окрім хіба що водозахисту, але у випадку з Seiko двісті метрів більш ніж достатньо. Загалом я б сказала, що Seiko просто збільшує кількість опцій, щоб ви могли підібрати для себе максимально комфортну та зручну модель. Отже, пропоную поділитись вашими думками і враженнями від нових версій шістдесят два мас і Samurai, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!